Я Савченко Ганна Леонідівна, працюю в територіальному центрі Дніпровського району. Я соціальний робітник. Працюю з подопічними, бабусями, дідусями, але є і молоді люди. Я за ними вхажую, допомагаю їм приготувати їсти, піти до лікаря, може якісь зробити документи. Все, що потребує людина з інвалідністю або лежача, і я їй допомагаю вижити у цій ситуації. От. Годую, варю їсти, прибираю. Якщо треба, помажу ранку. От. Ну, мало ли що, там десь порізала і ось це таке. Зараз ми йдемо до мого подопічного Володимира Борисовича. Він гарна людина, але захворювання в нього дуже важке, і я йому допомагаю. Скупилися ми в магазині і зараз йду до нього готувати йому їсти, тому що він незрячий і сам собі приготувати не може. Може, він попросить прибрати в хаті. Будемо робити. Нічого страшного, ми люди закальонні і нам нічого не страшно. Будемо відмикати, в мене завжди є ключ від домофона, а Володимир Борисович вчиняє сам. Він ходить потрошку і це робить сам. Все. Пішли до нього, буде він нас зустрічати. А щось я не чую, біжу, біжу. <laughs> Ми з ним так шуткуємо. Він йде потрошку і каже: бігу, бігу. А я кажу: чекаю, чекаю. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Купила маленький укропчик. Так, баклажанчик. Ну, все на рагу, що ви просили. Будемо готувати рагу з м'ясними шариками. Дуже смачно буде.
Розкладемо ліки. Так. Це на неділю буде. А потім він відкриває коробочку і бере собі ліки.
Я не зрячий, вона продукти покупає, прибирає в хаті. Вона все майже робить те, що є, тому що стірка, то я стираю, там машинка стирає. А продукти я не виходжу навіть на вулицю. Це ось рідня була, приїхали місяць, поїздили наче за мною.
В мене ще є люди з інвалідністю, але не такі, як він. Вони є зрячі, вони передвігаються, можуть щось собі легеньке приготувати, але таке ж дуже потребують моєї допомоги, тому що вони не можуть вийти до магазину. А якщо треба піти на почту, заплатити їм за комунальне, і може виписати газету, може написати листа. Вони не можуть це зробити, тому я їм цим допомагаю. Фізично важко, морально інколи теж важко, тому що дивишся на оцих людей, за якими ти ухажуєш і все інше. І знаєш, що в них є родичі, і вони їм не допомагають. Це дуже складно, ти не розумієш, чому. Ну, ти стараєшся про це не думати, не згадувати. А якщо бабушка нагадує тобі, я їй кажу, вони прийдуть, вони пам'ятають. Ось так я її заспокоюю і все. Я стараюся бабусю зразу відволікти і про щось інше сказати. Я дивилася кіно, я ходила в магазин, там таке, а я сьогодні готувала їсти таке, ось, а що вам купити, вже продаються такі овочі, такі фрукти, і бабуся зразу відвлікається. От, і все. Ну, в кожній роботі є плюси і мінуси. Є і важко, і легко, тому мені робота ця подобається. Соціальний працівник – це робота іде від душі. Це як вчитель року, допустим, чи якийсь там благодійний, ну не знаю, благодійна людина, яка Допомагає не тому, що їй потрібно це зробити, от заради чого, а воно йде від душі. От волонтери допомагають животним люди, роблять свої там притулки, або якісь бабусі кормлять животних. От соціальний робітник – це робота від душі. Вона повинна йти із серця і тільки. До понеділка все.
До зустрічі.
До зустрічі. Правильно.